Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий красунчик. Це KUBOTA G T двадцять один. В ньому двадцять одна кінська сила. Рік випуску дев'яносто восьмий, четвертий місяць. Гума передня шість на чотирнадцять, стан дуже хороший. Задня гума вісім і три на двадцять чотири, стан теж дуже класний. Він обладнаний трьохточкою. Стан навіски. Будь ласочка. Трактор повністю без підфарбувань. Даже, як на диво, немає царапин на капоті. Наверно, дуже бережно відносився до тракторця. Цей трактор випускався ось після оцієї моделі, це G T три. В ньому теж двадцять одна кінська сила. Але були зміни. Зміни в чому? Тут стоїть уже трьохциліндровий мотор, там чотирьохциліндровий. Тут іде обичний підрамник, там іде підрамник, е, яка є бачком гідротрансмісійного мастила. Коротше, японці собрали все найкраще, яке є, і втулили в цей тракторець. Ну, це на мою думку. Може, хтось там щось буде споритися, то не те саме. <clears throat> Не спорю. Е, сидіння оригінальне, не перешивалось зовсім. Стан дуже хороший, під сідушкою. Ремні безпеки, але чи пользуються. Стан сидіння. Чим він обладнаний? Механічна коробка передач. Три вперед, одна назад. Режими повишених, понижених. Чотири режими. один, два, три, чотири. Четвертий — це супер понижена передача. Так, е- задня навіска. Рычаг гідравліки, підйом, опускання, е- уровень глибини виставляєте. І електронне керування. Тобто тут оця секція, це відноситься до задньої навіски. Це боковий режим, тобто горизонт буде влавлювати вам правильно. І піднімати фрезу, є режим підйому фрези, якщо наїжджаєш передніми колесами десь на якісь, на підвищення. Щоб фреза не впиралась, виставляєте отут глибину І коли, наприклад, тиск буде на задній фартух, то, то із функції воно включається і вам піднімає фрезу. Тобто треба програмувати. Так, багато людей путають оцей рычажок. Це в одному відео на двісті двадцятий теж я розказував. Це не реверс, це регулювання руля. Що у цих тракторах у джі ті-шок реверса немає. Але в ньому стоїть коробка передач. Вона дуже удобна, тобто задня передача, передня передача. Тобто включається, виключається дуже-дуже легко. Так, рік випуску я сказав, дев'яносто восьмий, четвертий місяць. Стан губи сказав. Трактор повністю без підфарбувань. Але є маленькі нюанси. Нюанси. Ось царапинка. Ось царапинка. І ще я десь бачив. А, ось. Ну, такі незначні потертості, ну, вибачте, трактор не новий. В ньому напрацювання. вісімсот двадцять вісім мотогодин. Вірите в це чи не вірите в це, ну, мені однаково. Так, рычаг включення переднього мосту. Це рычажок реверс П Т О, ну, то есть реверс ВОМа, вала отбора потужності. Тобто у нього три передачі включаються. Це переключення передач ВОМ, а це реверс. Тобто ви можете три вперед, три назад. Для чого це? Для того, що англійське обладнання, якщо ви купите де-небудь там англійське обладнання, воно крутиться в другу сторону. Або для розкручування те, що намотало там, наприклад, на фрезу, на сам вал. Так, педалі зчеплення, педалі тормозу, газу. І, кстати, педалька у тому джі ті, вона стоїть отут трошки неудобно. Перенесли її туди. Так. Ось такий стан. Доволі таки дуже класний. Так, тракторець повністю обслужений. Замінені фільтра, масла повністю кругом, навіть в гідравліці і антифриз теж замінений. Так, як він виглядає знизу? Вже багато людей просять. Ось, будь ласка.
Підтікань в тракторі немає зовсім. Не розбиралося теж нічого. Так, з цієї сторони. Будь ласка. Повторюсь, в ньому двадцять одна кінська сила. Що підтверджує це? Ось двадцять один пі ес. Так, знизу з цієї сторони. Ось так. Так, тракторець. Так, задня навіска. Теж розглянемо. Дуже-дуже класний стан трактора. Просто от реально ухожений. Експлуатація дуже така бережна. Ну, японець зберігав його доволі таки непогано. От. Так, всі, ну, деякі люди питають, що це за проводочок, тут він не один. Це допоміжне обладнання, яке цепляється, ви туди підсоединяєте його. Так, фреза метр сорок з боковим редуктором. Стан фрези дуже хороший. Ножики, от такі ось лопухи. Тобто доволі такі здоровенні. Обладнаною дугою безпеки, дашка на нього немає. Так, дивимося, що там під капотом. Так, він ще мокрий, тільки що помили. Вон мойка стоїть. Так що, вибачайте, трошечки він буде такий влажнуватий. Так, генератор, стартер, вихлопна труба, жива. Фокусуюсь. От, ремень Mitsubishi, наверное, японець міняв. Акумулятор його рідний. Нічого не розбиралось, нічого не тече. Ще повторюсь, тільки-тільки помили.
Антифриз новий, радіатор, стан радіатора шикарний. От. Це не солярка, це вода. Можна було б обдути і вам знімати відос, але часу немає. Ще воно Mitsubishi треба теж помити. Стан під капотом. Фільтр воздушний теж замінений. Ну, він весь обслужений. Тобто сюди прикладуватися вже нічого не треба. Тобто масляний фільтр, масло в двигуні, масло в гідравліці, в коробці це все замінено. І замінений антифриз. Якось так. Ну, просто от стан дуже хороший. Можна сказати, із Кубот мій улюблений тракторець. В ньому нічого лишнього немає, а гідро, е, гідропідсилювач кера в ньому присутній. Так що, якось так. Якщо когось зацікавив такий тракторець, будь ласка, телефонуйте, питайте. Доставочка у нас є. Оговорюється все по телефону. Номер аукціону. Все, всім до побачення і миру нам.